Всем привет, с вами Баба Гарри Поттера, и сегодня мы будем снимать, я буду снимать видео замість Володи и Вадима. Я буду себя кушать, да-да.
Що ж, дорогі друзі, це насправді ми. Нарешті підійшла серія про Бобі Гаррі Поттера. Я знімаю майже того ж самого дня, коли розпаковував посилку. Вже не міг дочекатися, вже так хочу попробувати тухле яйце. Так як ми в англійській не чікі-пуки, ми ось взяли перевід, сфоткали. Всі перевід, на жаль, на російському. Москалики. Давайте не будемо зволікати, почнемо. Хто перший? Так, мені легше буде так.
Ну, хто?
Давай ти.
Кай. Ей, не, ти не дивитись.
Я перемішаю, я перемішаю.
І не дивитись. І давай мені на руку. Я не дивлюсь.
Закрий очі одною рукою. Сюди. Витягай.
Дай. Де? Де пачка?
Але ти зразу не їш.
А де?
Та йома, я тут ось на.
А! Я ще впала.
Я сам.
Нарешті я потримав.
На.
Яйце.
Чекай, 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 чекай.
Що це таке? Це банан. Банан.
Ти не чесно, ти бачив, все, я перемішую.
Напевно, я не знаю.
Це те.
Та, це банан.
Блін.
Дай.
Закрий очі.
Я не бачу, давай, я на ці дивлюсь. Ладно.
На. Чекай, чекай, дай, покажи мені, який це смак. Я сам якось наугад так беру. І це. На. Повернись сюди до мене. На, їж. Сюди присунься, присунься.
Інтересно. Інтересно.
Яка твоя реакція буде? Їж. Їж.
Можна я подивлюсь?
Ні, їж.
А я не знаю. А ти закрий, і я подивлюсь.
Ні, їж.
Я хочу подивитися.
Їж. Та їж. Ну добре, подивись. Ні, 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 їж. Та будь ласка, ну давай швидко.
А можна отак?
Швидко, інакше відео.
Отак, отак.
Швидко. Та не бійся, це смак.
А дав ту.
Володь, але якщо буде погано, я. Ні, все добре. Але не.
А відро переготуй.
Давай, але не випльовувати будь-який смак. Ну, все, Володя.
Ні, я не бачу.
все, ми не А ми не знімаємо. все.
Та я не бачу.
Все, ми не знімаємо. Давай їж. Я рахую до 5.
Давай.
І не випльовувати, і кусай давай. Якщо я нажимаю зупинити відео.
А тепер це скажи, який смак, я не буду випльовувати, чесно. Який це?
Сосиска.
Чесно? О, ковбаса, то есть.
Так. Ну так, ковбаса. Кусай. Кусай, я рахую до 5, інакше я тебе вб'ю під Їж.
Я вкусив уже.
Як відчуття сосиски. Насправді це гнила сосиска.
Нічого.
А ну, дихни.
Нормально.
Та, це якось на траву трохи змахує.
Ні, більше смаку на глину.
Та, на глину.
Бо я їв глину колись.
Це. Ні, може це грязь бути. Я заплутався вже.
А може це черв'як?
Ні, ні, він не такий. Давай. Тепер.
Можна виплюнути?
Тепер ні.
Юра, це глотати неможливо.
Їж.
А можна запити зараз водою?
Ні, не, води немає.
Отак. Я йду принесу.
Добре. Ми зупиняємо, бо його зараз стошнить.
І вода.
А поки Володя пішов по воду, я вам розкажу про трагічну історію. Наскільки, якщо ви пам'ятаєте оту пачку таку оранжеву, оті палички, я їх з'їв, навіть не зняв відео. Вони були дуже смачні. Але є одне таке попередження: якщо ви зараз на дієті, вам ліпше їх не їсти, вони жирні. Я так приставив до стіни одну штучку, а вона таке п'ятно залишила. Добре. Що ж, зараз вертаємося до серії. Що ж, ми продовжуємо, він ледве її лигнув.
Ну що?
Що ж, давайте я витягую.
Це грязь була, до речі. Давай, і я дивлюсь, показуй мені смак. Давай мені, давай.
Ага, треба показувати людям, людям, людям. Людям покажи, людям.
Ей, ти бачив.
Ні-ні-ні, я не бачу.
А ну, о, тепер мені дай поки.
Бачите?
Зараз я подивлюсь.
Надіюсь, щось смачне.
Зараз.
Віддавай.
Тепер мені треба.
Находь такий же самий.
Та, я знайшов.
Віддавай тепер. Гони. Гони.
Давай. Давай тепер я тобі показую, який це смак.
Ні-ні-ні. Я маю сам гадати.
Давай. Ну.
Очевидно, лимон.
А дві достань.
Це лимон був. Чувак.
А воно з білим було.
Ну, та ось лимон теж з білим.
Але отут більше було.
Які... Та ти щось, блін, така, то лимон, смак лимону.
Не знаю. Так? А ну дихну.
Чисто.
Та лимон. А виглядає як тухле яйце. Ну тобі повезло. Короче, мені один мінус, тобі один плюс.
Да. Сюди, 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 сюди.
Так. Давай.
Так, подивлюсь, які смаки є. Ну, зараз саме падає тобі.
А! Ой, пауза. Так.
Чекай, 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 чекай. Блін. Тобі впало два, якщо ти не замітив.
Не.
Та ось, на, забирай. Те, що впало.
Тепер диви. На, я показую.
Наступний раз ти.
Так. Видно?
Да, я сам. Давай мені в руки. Ось таке.
Дивлюся оту.
Віддавай телефон, чувак.
А чого ти мені наугад маєш бути, а тобі наугад?
Ну, це твоя проблема.
Але наступний.
О, я знайшов. Тобі повезло. Тобі просто повезло. Це везіння. Ти везуча людина. Сюди, сюди. Не випльовуй.
Ага, поганий смак. Але наступний раз я виберу, а не вже наугад, окей?
Добре.
А можна я подивлюсь?
Ні, ти будеш.
Ні, які смаки є, які смаки є. А це що таке смак? А, черні. Не, берегу.
Але ти будеш отако витягати. Навгад.
А ти вибрав.
Давай кусай, час іде. У мене ще пам'яті мало. Вгадай.
Пахне як крем.
Оце чорний перець був.
Пекучий.
<laughs> Крем пекучий. Все, тепер моя черга. Все, тепер моя черга. Моя черга. На, запий, на, запий, на, запий. Ну що ж, ось він п'є нарешті, а то він відійшов, не відійшов ще від того. Все, все, хватить, залишай мене, якщо мені зараз щось попадеться. Давай. Відкривай, відкривай.
Я зараз здуфтий.
Давай. Ось.
Давай.
Та бери в руках і покажи зблизька.
Все. О. Так. Тепер дивлюсь якийсь. А я, по-моєму, догадуюсь. Якийсь смак.
Давай швидше.
А, все, <laughs> класний. Він нормальний, він не.
Не кажи.
А давай будемо казати підказати. Не, він, коротше, приємний запах.
Мило.
Да!
Мило.
Да! Ні. Ну?
Ну, давай воду.
Ну як?
Мило.
Ага, мило, мило. А що там, шампунь є?
Ну, як шампунь.
А ну покажи. Не знаю, який там. Да. Ставимо.
Чекай, чекай, чекай.
Витягай.
Так. Який?
Зараз я покажу людям. Ще поставлю. Ось. Блін, тут трохи погано.
Але чого мені завжди неприємні запахи?
Я не знаю.
Я не хочу неприємні.
Отакий червоний. Угу. Зараз.
Але вже хардкор, без води. Ну, чуть-чуть води.
<laughs> Це там чуть-чуть води. Чекай, я обернувся. Чуть-чуть я побачу смак.
Так. А там куча смаків.
Все.
Все? Так. Окей.
Він червоний.
Полуниця.
Кусай давай.
Черв'як.
Як ти догадався? Земляний червь. Вставай. Вставай.
Як я його з'їм?
Давай, <laughs> сідай. Я просто згадай своє ще менше дитинство, як ти був у селі, з'їв черв'яка.
Йо, це я тут же. Ей, а давай вже випльовувати будемо.
А представ, що це. А представ, що. Ні, а представ, що це такий черв'як, короче, такий солодкий. Кусай давай. Або просто зразу лигни.
А я так не можу, я так захлис. Я
Швидко кусай, кусай, кусай і лигни.
не можу.
Володя.
Га.
Та ти його навіть не надкусив.
Та воно вже. А зараз ригати буду.
А тепер бери ото і з'їдай. <laughs>
Фу. І все.
А ну ти його хоча б надкусив, надкусив. Його, він його навіть не кусав.
Та я знаю, бо він зразу такий. Геть, і все.
Став сюди. Ось сюди на пленочку став.
Фу.
Все.
Фу, ті
Твоє випльовування закінчилось. Все, ти більше не маєш права випльовувати, а я маю. Ха.
Один.
Один, та.
Ні, давай дуже до. Ті не можемо глотнути будемо.
Все, ні, та ти можеш так про всі смаки, я не можу глотнути сказати. Але я з'їв мило, хоча воно кисле. На, перемішуй, давай мені.
Everybody dance now. Все, давай, відвертайся. Так.
Чувак!
Я знаю, я не буду, я хочу, щоб ти не бачив. Давай. Тут. Доставай, доставай. Ручку.
Ну, на, бери. Показуй.
Ой, не знаю, що в тебе попалося.
Давай швидше, я рахую до 10.
Давай. Ти бачив?
А.
М?
Тухле яйце.
А я думаю, лимон. То це лимон, бо вони одинакові.
Ні, лимон.
Ти везунчик.
Лошара. Тебе ще ні одного гарного смаку. Ні, у мене поганий. Мило. Я чесно, знаєш, я думав, що...
Блевотина, бо мило воно інше.
Я чесно, я думав, що це зараз в мене попадеться цей.
Ну. Що з тебе всі примішані.
Я щось так думав, що в мене...
В тебе отаке попалось.
О, бачиш, таке трохи є білого. Так що давай твоя черга.
Ну. Ну.
Ось, на, вибирай. На сліпо. А, ні, ти бачу коробочку.
Я не бачу.
Ну, добре.
Так?
Давай, давай, ні.
Показуй, показуй.
Чекай, чекай, показую. Ось таке. Отаке зараз подивлюся, хоча... А ні, я на всякий случай подивлюся. То ще скажу тобі неприємно. На, що знаю.
Льота.
А давай зразу в ротик.
Льота?
Не, чесно.
Можна
Воно їстівне.
я подивлюсь?
Ні.
Ні, а хоч... Будь ласка. Що попалось?
Я тобі не скажу. <laughs> Кусай, воно їстівне.
А може ушна ще?
Ні. Кажу, воно їстівне.
А що?
Кажу, воно їстівне, підсказка, кусай і догадайся. Все, але доплював.
Завжди на лівий бік.
Добре.
А пережовую на правий.
Давай. <laughs>
І? Кажи який.
Ні, ти маєш спочатку з'їсти. Їж!
Лівотина.
Ні.
А що?
Тухлу сосиску.
Знову. Ну, і так не це.
Ні, того разу тобі попалася грязь. А ну дихни. Фу, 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 тухла сосиска.
Але чому мені завжди неприємні?
Давай, я продовжу відео, коли він це... Я не виплювати!
Піду.
Нарешті я його уговорив доїсти, він сказав, все, я йду випльовувати.
Ла.
Не вірю.
Уговорив.
Уговорив. Він хотів вже випльовувати і переставати їсти це, бо йому перестало фартити.
Або, до речі, черв'як. О.
Все, все, йому більше не можна випльовувати, мені один раз можна.
Черв'як.
І то, якщо тепер я. Да.
Дай.
Давай.
Дай. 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 Мені давай.
Да.
Пускай. Тобі знов. Вон.
А ну що це таке? Я тобі не вірю.
Добре. Ну, нормальний смак. Ти вже його їв.
Мило, ну!
<laughs>
Я мушу. Ша-ша-ша.
Який?
На.
Угу.
Ти подивився,
Я не бачу.
по ділу принципу я мав би маю перемішати. А.
Я представляю. Ти не буде.
Добре, ми десь на відео чекайте, ми зупинимо, знайдемо три штучки. Коротше, ми дуже довго шукали і не знайшли все-таки оцей кусочок.
А мало не підливали.
Ні, я дивився. Падай. <laughs> Давайте. Значить так, тепер його черга.
А я там бачу соплю з самого низу.
Добре.
Але не соплю, будь ласка.
Давай, оберта.
А, ні, соплю можна, я їм соплю.
Обдристайся.
Сто раз.
Так, на, бери. Діставай двома пальцями.
Так. Ну.
Так. Ось така. Ось така.
Дивись.
Нарешті. На.
Добре?
Нарешті.
Добре?
Їстівне. Зазвичай його дають до всяких страв.
Перець.
Так. Їж.
А тут сіль є?
Ні, немає. Їж.
Петер принеси. Я вже вкусив.
Їж.
О. Перець. Принеси пити.
Ні.
Пити.
Ні.
Пити. О, тут є пити.
Давай. <laughs> Він воду для вазонки уп'є. Ай, там, давай ще там трошки залишилось. <laughs> Давайте, я піду попити.
Пити.
Ну що ж, ми продовжуємо. Він нарешті запив оцей перець. Я представляю, як це пекуче, якщо він так багато раз біг попити. Ну що ж, стоп, стоп, стоп.
Ну, давай, трясу.
На.
Скільки там лишилось?
Мало, давай. Давай, все, все, я не хочу бачити.
А можна, ну, вже буде. Ну. Так. Я подивлюся, які там смаки. Все, вибирай.
Вибирай, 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 вибирай. Вибрав.
Добре. О,
Будь ласка.
отакі.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, тільки щоб добрий.
Добре, так дивлюсь.
Ну, не дуже добре. Зелене.
Трава.
Та!
А знаєш, як я догадався? Я його навіть не кусав. Ти сказав зелений, я зразу зрозумів або блювотина, або трава. Ну якщо.
А я думаю, тебе попадеться блювота. А блювати.
Трава, або може попастися зелене яблуко. А, все, все.
Підожди. Я хочу це. Зайти.
Куда ти зайшов?
Я хочу подивитися фотки. Та камера!
Камера.
Ну, а де тут сопла? Тут соплі нема. Соплі.
Є ось сопля.
А блювотина я маю не бути.
Перший раз.
Перший раз у перший клас. Але я хочу, щоб в мене добре.
Зараз я за.
Ну як, добре чи ні?
Ні.
А ну покажи.
Але я з'їв. Почекайте трошки.
З першого разу?
На, я відійду.
З першого разу?
Що ж, ми продовжуємо. Я відійшов нарешті від яблук.
Від трави.
Ой, від трави. Я надіявся, що це яблуко, але він сказав, що це трава. Я йому повірив. А які там?
Ну.
Хух, а у мене могла би попастися або ушна сіра, або тухле яйце. <laughs> Так. Давай.
Де?
Витягай, витягай. Ой, ліпше ти не ліз би під низ. Тебе на самому верху найліпші смаки.
Я не знаю.
<laughs>
Ой, я подивився, вибач. Ну, перемішайся.
Давай, витягай.
Добре.
Ні, все, я бачу, який смак, так що я його дістаю. Відійди! Значить так, я закрий очі. Значить так, отакий смак. О, ну, такий колір. Ви, напевно, вже догадались, який. У мене такий багато раз був. На, я навіть не буду дивитися. Відкривай.
Якого кольору?
Жовтий. Ну, такий був.
Білий.
Піднімайся давай.
Банан.
Ні. Ну, його люди їдять. Навіть жарять. Так?
Не знаю.
Кусай.
А, вкушу і догадаюсь.
Так. Гай!
Блювотину.
Ні. <laughs> Жарять блювотину.
Варить я повертав.
Давай, давай.
Ой! Що таке?
Це було тухле яйце.
Фу, його неможливо.
Його вже тошнить.
Ага, ні, на цей раз чесно душнить. Не очі, бо мама думає, що ми щось.
Доїдай.
Ні.
А прикинь, я теж буду вимушений їсти це. Я теж його з'їм.
Ні, це неможливо.
Йому щось ні разу не попався добрий смак. Чи попався?
Ні, ні разу.
Не пруха, ай не пруха.
Ну чого?
Це жалієсь.
О. О.
Поки. Ні!
О, всю мусорник.
Vadya! Тобі не можна. Або треба було доїдати черв'як.
Це неможливо, представляю. Це неможливо.
Фу.
Це неможливо.
Ми зупиняємо, і я його уговорю з'їсти.
Ні, це не говори.